Понад 240 людей були удостоєні державними нагородами від президента. Серед них Сергій Притула, Олександр Усик та Євген Кошовий. Як ви ставитесь до традиції вручати такі нагороди, зокрема під час війни?
Вручати нагороди це, ну, дійсно це круто, це дійсно хорошо, і це, ну, достойно поваги, якщо це від президента. А що під час війни, але ж вони так от взяти Притулу, він дійсно вносить свою лепту в війну, він допомагає.
Позитивно.
А розкажіть, чому?
Ну, тому що люди цього заслуговують, вони щось роблять для цієї країни.
Напевно, позитивно, особливо Олександрові Усикові. Ну, він, звісно, має таку неоднозначну позицію, але я рахую, що він представляє Україну під нашим національним символом, прапором. Я думаю, що це приємно.
Ви знаєте, я навіть не обдумувала це питання, але думаю, що це заслужено. І раз є рішення президента, все дуже правильно.
Абсолютно негативно.
А чому?
Ну, ці люди не на тому фронті працюють. Ну, я не вважаю, що це той рівень, котрий заслуговує на ці нагороди. У нас є дуже багато волонтерів.
Понад 240 людей були нагороджені державними нагородами від президента. Серед них Сергій Притула, Олександр Усик та Євген Кошовий. Як ви ставитесь до традиції вручати такі нагороди, зокрема під час війни?
Ну, я думаю, якщо вони дійсно там волонтерські рухи очолювали, ще щось, то я думаю, що звісно. Ну, ще треба віддячити всім нашим захисникам, ну і всім, хто не здався.